Вітаю всіх. Хотів би поділитися одною річчю. Зовсім недавно був в одному магазині і побачив, там планшет лежав, але він настільки яскраво передавав кольори, що мене зацікавило, я покликав консультанта і запитав: поясніть мені, от в мене такий самий планшет є, але чому таке враження складається, що він набагато краще передає кольори, набагато якось шустріше то виконує свою роботу. І консультант мені пояснив, що фактично це все робиться для того, щоб привабити людину. Тобто, щоб людина побачила, що ця річ, яка на вітрині, вона все одно набагато краща, ніж ту, що ти маєш. І тоді я зробив свої висновки. Тобто, по суті, фактично весь світ, особливо зараз бізнес-світ, я би його так назвав, на цьому і будується, щоб переконати людину в тому, що те, що ти маєш, воно вже не варто. Ти не зможеш бути повноцінною людиною до тих пір, поки в тебе не буде саме такого, як ми тобі пропонуємо. Тобто світ, я би назвав його світ стереотипів. Але в першу чергу я хотів би поділитися в тому відношенні, щоб ми зрозуміли, що це просто-напросто, як вам сказати, сурогат щастя, яке людина придумує собі. Вірніше, це навіть не людина сама собі придумала, це її весь світ переконує в тому, що справді в тому є щастя. Але якраз чим більше людина живе, тим більше вона переконується, що це просто-напросто марна ілюзія. Марнота марнот, як каже Соломон. Тобто людина створює собі ціль, і потім, коли її досягає, вона зможе порадіти зовсім пару днів, від сили пару днів. Бо через деякий час її почнуть переконувати, що вже в тому, що вона має, вже не підходить. І знову ж таки, людина біжить і сама не знає, чого вона хоче досягнути. І в тому відношенні я раджу кожному з нас зупинитися і проаналізувати свій шлях, хто я є і для чого я є. Коли людина думає, що вона, так би, вибачте за вислів, відкинута, що вона нікчемна і тому подібне, це знову ж таки, це не її провина. Її провина в тому, що вона сприймає це. Її провина в тому, що вона піддається на ці переконання. А декого це навіть задовільняє. І взяти того самого якогось алкоголіка або наркомана і пояснити, ну а тобі що, подобається таке життя? Він розведе руками, ну а що зробиш?
У мене була один раз розмова з одним хлопцем, доволі кмітливий, такий перспективний хлопець, але він дуже багато вживав алкогольні напої. І я йому пояснював, кажу, ти розумієш, яка в тобі перспектива? Ти міг би бути такою, такою людиною. І я зрозумів свою помилку. Його задовільняло то життя, бути алкоголіком, робити таку, так би кажучи, таку роботу, що вона фактично вона нікому не потрібна, та робота. Але задовільнитися світом алкоголю. І втім то й справа, що Христос потрібен людям, які розуміють свою нікчемність, розуміють свою гріховність. Він не прийшов до тих людей, до духовної еліти на той момент в Єрусалимі, фарисеї. Він не прийшов до елітних людей на той момент в Єрусалимі, то були саддукеї. Дуже продвинуті люди, дуже багато знали, дуже мали великі освіти, дуже великі зв'язки мали, дуже, дуже серйозний вплив мали на суспільство. Але якраз їх більше всього Ісус і не міг терпіти. Саме із-за того, що вони самі собі створювали ілюзію своєї значимості. Але це знову він прекрасно розумів, що значимість тільки в Богові. Коли людина знайде себе в Богові, знайде своє призначення, знайде себе, для чого він є, він отримує все. Він отримує щастя. Чому? Тому що, як вам пояснити простіше, приблизно так само, як проблема людини в тому, що вона кожен раз хоче Богові переконати, починаючи ще з Вавилонської вежі і тому подібне, переконати Бога, що вона чогось може, що вона чогось варта. І тим самим вона втрачає свою належність. Вона втрачає свій шлях, вона починає створювати свої сурогати, ілюзії і тому подібне. Вона думає, що вона живе самостійно. Самостійно людина ніколи не може жити. Вона так створена, вона є духовною істотою. І в першу чергу на неї впливають духовний світ. І то, що вона думає, що вона вигадала або що вона чогось досягла, це все духовний світ. На неї впливаючи, чогось досягає. І так само приблизно, а втім, і так, ну, ви вибачте, вислів такий парадокс в тому, що коли людина зрозуміє, хто такий Бог і хто такий я. Господь є творець світу, і Він створив цей світ. Весь цей світ Він створив. І сутність в тому, що Він хоче донести людині в першу чергу любов.
Але знову ж таки, у людини виникає питання, а що ж таке любов? І знову ж таки встає цей світ і починає переконувати, що любов – це таке, любов – це таке, вплоть до того, що любов – це секс і тому подібне. Ні. Любов – це найкраще, що є в людині. Любов може оживляти людей, може міняти їхній світогляд на оточуючих людей. Далеко не ходити, взяти мене років 10 тому, я просто, коли до мене підходила людина, я дивився на неї, і в мене виникало питання, так, що я з неї можу мати? А зараз, коли дивишся на людину, в мене виникає питання, Господи, а що я їй, чим я їй можу допомогти? Для чого ти мені її привів, цю людину? І Господь починає відкривати ті шматочки золота, які є в серці тієї людини. Мова зараз трохи про інше, що коли людина знаходить себе, головне наше завдання – не опустити руки, не повірити тому, в чому нас переконують. Ти неправильно йдеш, в тебе порушення. Ні, перевіряти, співставляти, перевіряти в молитві, слухати Бога. Якщо ви довірилися Йому, Він знайде шлях, яким чином вам допомогти і яким чином вас переконати. Мова про інше. Знову ж таки, від нашого вибору залежить наше майбутнє. Тобто, якщо мене починають переконувати в тому, що я нікчема, що я нічого не вартий і що я тільки й можу що помилятися, то повірте, якщо я в це повірю, я втрачу всі свої перспективи, я буду втрачати своє майбутнє. І єдине, що справді мені захочеться втікти від цього світу. Або через ілюзію алкоголю, наркотиків, ну і тому подібне. Але коли ти розумієш своє призначення, тоді тобі набагато легше жити. Ти знаєш, на тебе не впливає цей світ. Ти знаєш, куди і для чого ти йдеш. І головне, що, знову ж таки, проблема в людей в тому, що вони не знають Бога, і вони не хочуть знати Його. Да, вони створили собі сурогати якісь і тому подібне, як іноді зустрічаєш людей і починаєш їм розказувати, а вони кажуть, ну і де твій Бог, ти подивись на обставини, і ці всі війни, і ті всі проблеми, подивись на це все, і що воно, де твій Бог? І мені відразу згадується тоді, коли Ісус Христос висів на хресті, і йому так само кричали, де твій Бог? Покажи, де твій Бог? А він на них дивився трохи так, знаєте, з жалістю дивився на них, тому що він знав, що їх чекає. Він знав наперед, що буде.
І вони не могли навіть зрозуміти, що зобов'язані були висіти там на кресті саме вони, не він, а вони. Бо це вирок до кожної людини, яка не знає Христа. Хрест. Але втім то й справа, що Ісус Христос помер за кожного з нас. І хто розуміє це, Його жертву, його життя починає оновлюватися. І знову ж таки повернуся до того, коли людям починаєш пояснювати, а ти сам у Господа питав? Ти сам у Господа питав, де він, чому він так робив і тому подібне. Тому що людям здається, що Господь десь настільки далекий, Господь настільки недосяжний, що і толку мені навіть, так би кажучи, рипатись. Тому що весь світ його переконав, та ти такий нікчема, ти такий грішник, куди тобі ще пробувати? Але втім то й справа, зверніть увагу, Ісус Христос в першу чергу прийшов до грішників. Як Він сказав, я прийшов до немічних світу цього. Чому? Тому що вони хоча б розуміють, що вони немічні, що вони потребують допомоги. Він не прийшов до тих, хто має владу і тих, хто має вплив, до тих, хто впевнені, що знають, куди йдуть. Він прийшов до немічних. І коли людина починає пізнавати Ісуса Христа, все в її житті міняється. Вона починає розуміти, чого вона варта. А вона варта найкращого. Бо сам Господь її любить, і свою любов Він доказує в Ісусі Христі. І коли ми щось починаємо робити, в нас немає приводу опускати руки. Да, бувають дуже різні обставини, коли так і хочеться опустити руки, коли ми не до кінця розуміємо Боже провидіння. Але як приклад хочу вам привести, коли дитина приходить до мами з малюнком, примітивним малюнком, і мама з такою любов'ю, з такою радістю дивиться на той малюнок і з такою перспективою дивиться на той малюнок, що дитині здається, що він трохи не геній. То і є любов. По-перше, мама вірить в свою дитину. Мама прекрасно розуміє, що ще не той час, коли він буде писати чудові картини. Але то, що він вже в свій час намалював, тільки вона зможе оцінити то. Чому? Тому що будь-хто інший побачить його картину, а тим більше люди з затверділим серцем, подумають, примітивний малюночок, що тут такого? Вони не зможуть так порадіти за ту дитину. Але дитина не дивиться на інших. Їм не важливо то, що скажуть інші, їй важливо то, що скаже мама.
І приблизно так само і Господь. Коли для нас буде найважливіше то, що скаже мені Господь, а Він ніколи не буде казати, що ти погано зробив. Чому? Тому що Він досконалий. І Він знає нашу неміч, Він знає наші слабкості. І Він, коли Він бачить, що ми в чомусь стараємося, Він не буде опускати руки, Він радіє за нас. Мова про інше, як ми ці всі речі сприймаємо. А для того, щоб навчитися правильно ці всі речі сприймати, треба давати якомога більше місця Ісусу Христу в своєму житті, в своєму серці. І тоді ви самі будете бачити, як оновлюється ваш світогляд. Як я недавно <laughs> свідчив своїй дружині, кажу, слухай, ну не помічав я раніше стільки перспективної молоді. Так приємно бачити їх посмішки і тому подібне. Ні, це не мої досяжні. То не моє. То Господня милість зробила в мені. Чому? Тому що взять років 10-20 тому я взагалі тої молоді не помічав. Крім образ на молодь, і я бачив в них тільки брутальність і неосвіченість. Але знову ж таки, то не моє, це не моє. Це я дав Господу перетворити мої очі, перетворити мій світогляд, перетворити моє серце. Тому раджу кожному з вас, не опускайте руки. Ви не знаєте, що Господь думає про вас. Вас весь світ буде переконувати в тому, що ви, може, помиляєтесь, може, справді ви помиляєтесь. Скажіть мені, яка мама, якщо буде бачити, що дитина щось неправильно зробила, вона скаже, ну да, ти погано зробив. Але вона, розуміючи вік дитини, вона не буде її, як сказати, так би кажучи, клювати. Вона буде просто-напросто чекати того моменту, коли дитина буде дорослою і буде вкладатися в те, щоб дитина подорослішала. Тому рясних вам Божих благословень. І знайте одне, що Господь любить кожного з вас.